Я дякую тобі, мій Боже, за те, що дав і дати ти не зміг, за доленьку ні з ким не схожу, за щастя пройдених доріг. Я дякую тобі за віру, що я не втратила в людей, і за любов, і за надію, за кожну мить, за кожен день, за те, що був завжди зі мною, за те, що вів ти по житті своєю Божою рукою і впасти в бруд не дав мені. Я дякую тобі за сонце, за дощ холодний і вітри, за промені в моїм віконці, за радість і мої жалі, за те, що я не надломилась, за те, що вірила тобі, за те, що я тобі молилась, і ти не відмовляв мені, за щастя й радість пройдених доріг, за друзів, рідних, за людей, за юність і моє дитинство, і за батьків, братів, сестер. Тобі сьогодні я молюся, що маю дім, що є сім'я, за те, що плачу і сміюся, і в світі не згубилась я. В житті ти дав мені немало, та чим віддячити тобі за щастя те, що я дістала, за все, що ти послав мені. Тобі сьогодні я молюся і припадаю до землі, і обіцяю, як зігнуся, то лиш в поклоні я тобі. Амінь.